На джерела безперебійного живлення для комп'ютерів ви надивились, а це джерело безперебійного живлення для квартири, ну або невеликого будинку. Потужність, яка може видати ця коробка, три кіловати. І це навіть не пікова потужність, це номінальна потужність. Но правда, в цієї коробки є також мінуси. Вона трішки шумлива, споживає на холостому ходу біля сорока ват вона споживає. Якщо вона працює від батареї, то теж на холостому вона споживає біля одного ампера. Можна придбати такий девайс разом з Wi-Fi модулем. І от справа в тому, що Wi-Fi модуль я так і не запустив. Сам Wi-Fi модуль запускається, він працює, а коробку цю він не бачить. Було б дуже цікаво почути ваші версії використання цього девайса, чи використовуєте ви і які девайси, і як ви займаєтесь шумоізоляцією, бо він трішки шумливий. Довго знаходитись в одній кімнаті з цією коробкою, коли вона шумить, коли вона заряджає акумулятори, або є навантаження, ну просто неможливо. Я не знаю, чи чуєте ви зараз шум, але шум зараз є. Зараз запустилось, може якісь там процеси робляться. Причому в горизонтальному положенні він шумить частіше, ніж в вертикальному. І його начебто і можна засунути в якусь шафу, але в цій шафі потрібно зробити додаткову вентиляцію. Над цим я ще буду думати, бо я не хочу, щоб він сильно шумів вночі, як мінімум. Такі коробки бувають потужністю від одного до десяти кіловат, а може навіть і більше. Моя трьох кіловатна коробка коштує двісті двадцять баксів, але справа в тому, що це не сама дорога частина всієї системи. Сама дорога частина – це акумулятори. тридцять сантиметрів довжиною, сімнадцять на сімнадцять, вага двадцять кілограмів, сто двадцять п'ять ампер годин кожен елемент. Літій залізофосфатні акумулятори, ємність цієї батареї три тисячі двісті ватт годин, три і два кіловат години. Ця батарея разом з платою захисту від Jikong B M S обійшлася мені приблизно в п'ятсот двадцять доларів. три кіловати максимальної потужності, три і два кіловата ємності, мені все разом приблизно обійшлось в сімсот п'ятдесят доларів. Не можу це абсолютно ніяк порівняти з EcoFlow чи Bluetti, порівняєте в коментарях, я думаю, самостійно. І цей гібридний інвертор може заряджати цю акумуляторну збірку струмом до шістдесяти ампер. Ще один мінус, який я знайшов, це input breaker, кнопка, яка, яка просто не працює. Всі побутові прилади в квартирі я заживити від цього девайсу аж ніяк не зможу. Бойлер споживає багато, індукційна плита споживає дуже багато. А от, наприклад, освітлення, індукційний холодильник, два комп'ютери, ну тобто один комп'ютер і ноутбук, купу гаджетів, роутер, онушки і так далі, і маленький сервер. Я думаю, що добу на цих акумуляторах проживуть. Ну і тим паче в мене є три де принтер, і якщо електрика хоч на секундочку пропадає, три де принтер перериває друк. А при відновленні друку друкує незрозуміло що.
Якщо ви живете в приватному будинку і у вас є якийсь електробензиновий генератор чи дизельний, який інколи працює тільки щоб холодильник працював, то ви можете зібрати подібну систему, під'єднати бензиновий генератор за допомогою автомату вводу резерву до цієї системи, ну і зробити таким чином так, щоб енергія, яка буде вироблятись на генераторі, потрапляла на ваші батареї. Але ж доцільність і економічність, я думаю, що в коментарях порахуєте. На вхід цього пристрою обов'язково потрібно поставити автомат. В інструкції буде написано, який автомат потрібен. Для моєї коробки три кіловатної потрібен автомат на тридцять два ампери. Також додатково я поставив ще реле напруги. У цього реле напруги є затримка після відновлення живлення, він там десять секунд по замовчуванню не подає живлення. І ця затримка може бути від однієї секунди до п'ятисот секунд. За допомогою Б М С з програмки можна від'єднувати батарею від цієї коробки, але все рівно рекомендують також поставити ді сі-брекер, ну або ж ді сі-шний автомат, автомат постійного струму. Я придбав ось такий для лодок, він мені не зовсім подобається, я його використовувати не буду. Ну і замовлю з аліекспрес ще й автомат для постійного струму. У нас такий автомат коштує дві тисячі сімсот гривень. На аліекспрес точно такий самий автомат буде коштувати біля двадцяти баксів. Бавлячись цією коробкою, відловив такий маленький глюк. Три розумні розетки показують споживання його сорок ват, ну коли батарейка не заряджається і коли нічого не підключено. При цьому струм вони показують три, три з половиною, три і три ампера. Реле напруги показує зараз струм три і три ампера, а ця коробка зараз три і три ампера не споживає, вона споживає сорок ват. Я так розумію, що є якась чи реактивна складова, чи ще щось. Якщо ви розумієте, в чому проблема, напишіть мені, будь ласка. Бо всі експерименти я роблю в квартирі, в якій не дуже добра електромережа. Навіть заземлення в квартирі немає, тож чекаю на ваші коментарі, може в мене ще місяць до монтажа цих всіх приладів є в іншій квартирі, то може якраз і розберемося з цією проблемою. Правда, трішки збиває з пантелику, що тут написано Solar Inverter. І оцей Solar Inverter може працювати без сонячних панелей. Він може брати електроенергію із сонячних панелей із мережі двісті двадцять вольт, заряджати акумулятор і потім цю електроенергію віддавати на побутові прилади. Коробка доїхала за місяць, правда, я очікував, що коробка такого габариту буде їхати приблизно два місяці. Забрав її на Укрпошті, митниця з мене нічого не захотіла, і це чудово. І всередині цієї коробки є три блоки. По-перше, це інвертор досить потужний, номінальна потужність три тисячі ват, це дуже багато. Цей інвертор працює з батареями двадцять чотири вольт, максимально може споживати до ста двадцяти п'яти ампер. При цьому він може працювати з батареями кислотно-свинцевими ей джі ем чи звичайними А К Б стартовими, які називаються Flooded, а також він може працювати з літій-іонними акумуляторами. Другий блок – це зарядний пристрій від мережі двісті двадцять вольт, і максимальний струм заряду шістдесят ампер, по замовчуванню виставлено тридцять ампер.
І третій блок, який я в квартирі аж ніяк не зможу використовувати, це зарядний пристрій від сонячних батарей. З однієї сторони знайдете комунікаційний порт, це ер ес двісті тридцять два, хоча я очікував, що буде ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Додатково можна придбати Wi-Fi адаптер, завантажити додаток Smart E S S і за допомогою цього додатка моніторити і контролювати інвертор. Але чи є якийсь сенс в цьому адаптері, це дуже велике питання, бо можна, можна трішки іншими методами все контролювати. З іншого боку вимикач. Знизу ви знайдете порт для сонячних панелей та порт для батареї. Також нагадую, що подібні інвертори без батареї не працюють. Тобто потрібно під'єднати батарею, під'єднати двісті двадцять вольт, налаштувати на відповідну батарею і потім тільки вмикати. Також там ви знайдете вхід двісті двадцять вольт та вихід двісті двадцять вольт. В інструкції написано, що без заземлення використовувати цей прилад не рекомендується. Елементи для акумуляторної батареї я купував на Encon. Це голландський сайт, в Україну вони доїжджають за місяць. Купував двома партіями по чотири штуки, ну і купував при цьому на різних осіб, щоб не сплачувати велике мито. Чотири акумулятори з доставкою в Україні обійшлись в двісті два євро. Номінальна ємність акумуляторів сто двадцять п'ять ампер годин, але реальна фактична ємність була біля ста тридцяти двох ампер годин. Напруга в розрядженому стані два з половиною вольта, в зарядженому три шістдесят п'ять, опір менше або дорівнює нуль дев'ять міліом. Для системи домашнього зберігання електроенергії можна купувати B-grade акумулятори. Це начебто другий сорт, але якраз для домашніх систем вони цілком підходять. Вага одного елемента два з половиною кілограма. Вісім елементів будуть мати вагу біля двадцяти кілограмів. Струм розряду рекомендований сто двадцять ампер годин і також струм заряду може бути сто двадцять п'ять ампер годин. Хоча зазвичай літій залізофосфатні акумулятори заряджають струмами п'ятдесят відсотків від ємності або навіть тридцять відсотків від ємності, для того, щоб вони довше пожили. Рекомендоване вікно для використання від трьох відсотків заряду до дев'яноста дев'яти відсотків заряду. І подібну технічну документацію ви без проблем знайдете в інтернеті. Десь приблизно через тиждень після придбання з'явився трек-номер, і за допомогою додатка Міст можна було відслідковувати цей трек-номер. Митниця наклала митний платіж у розмірі чотириста двадцять шість гривень, вони прислали посилання, куди можна зайти і подивитись, як це все оплачувати. Компанія перевізника Міст обслуговує митний брокер Росан, а митний платіж ви оплачуєте через будь-який банк. Ну і двадцятого вересня я вже отримав і ім'я кур'єра, і його телефон, і коли він приїде, привезе мені ці два ящики. Разом з акумуляторами до вас також приїде необхідне кріплення для того, щоб зібрати акумуляторну батарею.
У якості плати менеджменту батареї я використовую Jikong B M S. Відео про подібну плату я вже робив, рекомендую подивитись його, там більше налаштувань. У мене модель B один A вісім S десять P. Балансувальний струм максимальний один ампер, розрахована на акумуляторні батареї до восьми секцій. Струм, який вона може віддавати довго і безболісно, до ста ампер. Короткостроково через неї можна пропускати струм до двохсот ампер, але всього-навсього протягом до двох хвилин. Цю ж Б М С можна використовувати для батарей, у яких від трьох секцій до восьми секцій. Тобто можна зробити дванадцятивольтову батарею, можна зробити двадцятичотирьохвольтову батарею. Так як ця Б М С може пропускати через себе сто ампер, то максимальна потужність всієї системи, яку я збираю, буде обмежена приблизно двома з половиною кіловатами. До Б М С будуть обов'язково під'єднані два термодатчика Т один, Т два, їх можна один під'єднати до батареї, другий буде вимірювати температуру зовнішнього середовища. Нагадую, що літій-залізофосфатні акумулятори не люблять заряджатись при низьких температурах. Заряджати їх рекомендується малими струмами від температури плюс п'ять градусів Цельсія і вище. Є кнопка активації для того, щоб запустити Б М С. До балансувального шлейфа доведеться підпаяти контакти. Також в комплекті буде чим закріпити кабелі на цій Б М С-ки. Завантажити програму для керування цією Б М С-кою можна як через Q R-код, так і через Google Market. До контакту B мінус під'єднується мінус батареї, а до контакту P мінус під'єднується вже навантаження і зарядний пристрій. На балансувальному шлейфі десять дротів, два крайніх підключаються до плюса батареї та мінуса батареї, чорний провід підключається до мінусу батареї B мінус. Наступний за ним червоний підключається до першої секції. Якщо у вас чотири секції, то ви підключаєте лише чотири дроти. Наступні чотири дроти просто будуть висіти в повітрі. А от червоний останній дріт під'єднується до плюсу батареї. Плюс батареї – це також і остання секція батареї, тож до плюса у вас будуть під'єднуватися два дроти. Ці два дроти можна підпаяти як до однієї клеми, так і розділити їх. Особливо, якщо вам потрібно буде швидко перебрати батарею і зробити дванадцятивольтову батарею, то краще розділити. Коли будете збирати батарею, дивіться уважно на маркування контактів. Між елементами батареї робиться додаткова ізоляція. Для цього підійде будь-який діелектричний матеріал, хтось іде на пром і по сорок гривень лист купує скло, текстоліт, наприклад. В процесі збірки виявилося, що пластинки, які прийшли в комплекти, були мідними. А от чотири гайки М шість були низької якості, тож довелося ще зганяти в епіцентр. Як тільки ви одягнули першу металеву пластинку на акумулятор, потрібно бути дуже уважним. Бо якщо ви закоротите дві секції, вони легко віддадуть струм до двохсот-трьохсот ампер, якщо не більше, і ця металева пластинка розплавиться у вас прямо на очах. Після пластинок накидаємо балансувальний шлейф, додатково потім ще перевіримо, а чи правильно ми накинули шлейф балансування.
Якщо гайка випаде з руки, то на моїх елементах закоротити пластинки сусідні буде ну трішки складно, але ж елементи можуть бути тоншими, тож тут теж потрібно бути уважним. Якщо вдома є три ді принтер, то можна роздрукувати подібні коробочки. Модельку я зробив і скинув в телеграм-каналі. Моделька не зовсім вдала, але там є початкові коди і ви можете витягнути її так, як вам заманеться. Саме на цьому етапі потрібно бути максимально уважним, бо металевий ключик, яким ви випадково закоротите клеми, може розплавитися за кілька секунд. І саме на цьому етапі можна і руки собі травмувати, і акумулятори пошкодити, і навіть влаштувати невеличку пожежу. Трішки пізніше під розміри цього акумулятора будуть вирізані пластинки з ейч ді еф плити, тобто з звичайного ламінату. Цими пластинками я обкладу акумулятор, і за допомогою армованої клейкої стрічки я стягну цю всю конструкцію докупи. Мінус батареї за допомогою силового проводу А В Г шість під'єднуємо до нашої джі ка бе ем ес. Перед підключенням балансувального шлейфу нам залишається перевірити, чи правильно ми під'єднали балансувальний шлейф. На першому дроті після чорного повинна бути напруга, в нашому випадку три і три вольта, на другому шість і шість, на третьому дев'ять і дев'ять і так до кінця. І тепер після перевірки можна під'єднувати цей балансувальний шлейф до джі ка бе ем ес. Натискаємо на кнопку активації, джі ка бе ем ес запустилось. Відкриваємо додаток на мобільному телефоні від Jikong B M S. Під'єднуємось через Bluetooth, перший пароль для під'єднання один два три чотири. На сторінці статус потрібно звернути увагу на напругу на батарею, в моєму випадку двадцять шість двадцять вісім сотих вольта. Також подивіться на напругу на елементах і кількість елементів. Трішки нижче ви побачите опір балансувальних проводів. Балансувальні проводи можна вкорочувати, але якщо в джі ка бе ем ес не зрозуміє, який там опір, то в меню налаштуваннях можна буде це підлаштувати. Переходимо на сторінку налаштування. Для того, щоб щось там змінити, потрібно буде ввести другий пароль один два три чотири п'ять шість. Обираєте тип батареї, який ви використовуєте. В моєму випадку це літій-залізофосфатні акумулятори. бе ем ес сама зрозуміє кількість елементів, ємність вона теж сама зрозуміє, але через один-два цикли заряду-розряду. Різницю в напруги між елементами, коли вмикається балансувальна, залиште так, як є десять мілівольт. Також інколи за допомогою мультиметра потрібно відкалібрувати напругу і відкалібрувати струм. А от про додаткові налаштування я все ж таки рекомендую подивитись відео про Jikong B M S. На сторінці контроль обов'язково перевірте, щоб Charge і Discharge перед підключенням до інвертора були вимкненими. І тільки після того, як ви акумуляторну батарею під'єднаєте до інвертора, їх можна вмикати. Щодо калібрування напруги, джі ка бе ем ес показує двадцять шість цілих двадцять вісім сотих вольта напругу, при цьому мультиметр Kaiweets показує двадцять шість цілих сорок сотих вольта. Мультиметр від джі ві ді ей з осцилографом показує двадцять шість цілих тридцять п'ять сотих вольта.
Тож тепер іду в налаштування B M S і змінюю там напругу на двадцять шість крапка тридцять п'ять сотих. Калібрувати струм теж доведеться. Інвертор показує, що на батарею зараз іде дев'ятнадцять ампер. Струмові кліщі Kaiweets показують вісімнадцять і два ампера, джі ка B M S показує шістнадцять і шість ампер. Батарея під'єднана, двісті двадцять вольт під'єднано. Ну що ж, вмикаємо. Потрібно зачекати кілька секунд. Він вже показує, що батарейка заряджається, і ось тут натискаєте на Enter і переходите в меню налаштувань. Налаштувань, в принципі, досить небагато, будемо розглядати самі потрібні для нашої роботи. Другий пункт – максимальний струм заряду акумуляторів і від сонця, і від мережі. По замовчуванню стоїть шістдесят ампер, але від мережі більше ніж шістдесят ампер ви взяти не зможете. Самий важливий пункт третій, в якому режимі буде працювати ваш інвертор. І ось тут рекомендується переключити інвертор в режим Д Б Ж. Четвертий пункт – режим енергозбереження, по замовчуванню вимкнено. І якщо навантаження на інвертор буде маленьким, то інвертор буде просто вимикати навантаження. Тип батареї, пункт п'ятий. І в паперовій інструкції, і в тій інструкції, які мені надіслали виробники, абсолютно пункти однакові, але в самому інверторі пунктів більше. По замовчуванню стоїть A G M, можна вибрати Flooded, мається на увазі батареї заповнені рідиною, тобто акумуляторні кислотні батареї. В самому інверторі ще є пункт LIB – літій-іонні батареї. Восьмий пункт напруга на виході двісті тридцять вольт залишаємо. Дев'ятий пункт по замовчуванню п'ятдесят герц. Одинадцятий пункт струм заряду батареї від мережі двісті двадцять вольт від двох ампер до шістдесяти ампер, по замовчуванню тридцять ампер. Нагадую, що нормальний струм для акумуляторних кислотних батарей складає біля десяти відсотків від ємності, тобто акумуляторна батарея сто ампер годин, а ви її можете заряджати струмом не більше десяти ампер. У A G M струм зазвичай трішки більший, у літій залізофосфатних зазвичай це половина від ємності літій залізофосфатного акумулятора. Для того, щоб зрозуміти, про що йде мова у двадцять шостому та двадцять сьомому пункті, потрібно долистати інструкцію до кінця. Там ви знайдете графік кривої заряду акумулятора. Перша частина графіка – балк, основний набір маси, режим Constant Current постійного струму. Саме в цьому режимі набирається основний об'єм заряду акумулятора. Як тільки напруга дійшла до двадцять вісім і два вольта, такий параметр задано в пункті двадцять шість, то заряд перейде в режим поглинання Constant Voltage. І саме при цій напругі двадцять вісім і два вольта буде заряджатися акумулятор. Струм заряду при цьому буде падати, і от коли він впаде до мінімуму, то зарядка перейде в режим обслуговування, він же плаваючий режим.
Напруга плаваючого режиму задана в пункті двадцять сім. двадцять дев'ятий пункт – це найменша напруга на акумуляторі, при якій інвертор вимикається. двадцять один вольт розділити на вісім отримуємо два з половиною вольта на елементі. Можна виставити трішки більше двадцять два двадцять три вольта, але нагадую, що під навантаженням на батареї просаджується напруга, і чим більше навантаження, тим більше просаджується. Тож не дивуйтеся, що після вимкнення інвертора напруга на батареї підскочить трішки вище. Вирівнювання батареї і все, що йде про вирівнювання батареї, це йде для флуди, для акумуляторних кислотних батарей. Якщо ви хочете, щоб цей інвертор менше пищав, то подивіться на вісімнадцятий пункт та на двадцять другий пункт. І ось всі необхідні нам налаштування зроблені. Вмикаємо. Настав час провести тест на чайнику. Чайник споживає майже до двох кіловат, один літр води він закип'ятить за три хвилини. Нагрівальними приладами ніхто не збирається користуватися, але вибачте, якщо у вас все на електриці і нема навіть газової плити, то інколи потрібно і чайник закип'ятити. Я бачу, що струм піднімається до вісімдесяти ампер і розумію, що стоамперної Б М С мені буде замало, тож я вже замовив двохсотамперну Б М С. А ще розумію, що на вихід інвертора теж потрібно поставити автомат, який буде спрацьовувати при перевищенні струму. На цьому поки що все, буду щиро вдячний за ваші коментарі, як ви використовуєте подібні пристрої і чи використовуєте ви їх. А також нагадую, що зберігати літій-іонні акумулятори потрібно десь при п'ятдесяти відсотках заряду і раз в три місяці їх заряджати і знову розряджати. До нових зустрічей!